Питаю у людей, які колись купували накопичувальне страхування в інших фінконсультантів. Яка у вас страхова сума? І бачу одне й те саме. Вони не знають і плутають її з сумою накопичення. А це критична різниця, яка може коштувати родині сотень тисяч гривень. Зараз розповім простими словами. У договорі завжди дві суми: страхова сума і сума до виплати. Більшість думає, що це одне й те саме. Страхова сума – це ваш захист. Якщо з вами станеться нещастя, смерть, інвалідність, онкологія, тяжка травма, ви або родина отримаєте цю суму негайно. Наприклад, мільйон гривень прямо зараз, не чекаючи кінця терміну. А сума до виплати – це те, що ви накопичите до завершення програми, якщо все буде добре. Через двадцять років це може бути вже два з половиною мільйони. Чому це критично? Да? Та деякі компанії роблять акцент тільки на накопиченні, а про захист майже не говорять. І якщо щось станеться на початку, ви отримаєте набагато менше, ніж думали.